Вітаю вас, друзі! Приємна знахідка з обігу. Сьогодні нарешті отримав дві банкноти. Одна в стані прес, інша теж трошки прим'ята, але в гарному стані. І от друга банкнота набагато цікавіша. Вона присвячена 160-й річниці від дня народження Івана Франка. Ця банкнота була запланована як сувенірна, і НБУ планував реалізувати їх як сувенірну продукцію. Тираж цієї банкноти складав 1 мільйон штук, 20 тисяч з яких планувалося запакувати в сувенірні конверти і реалізувати за ціною 31 гривню. Решту тиражу планувалося теж реалізовувати як сувенірну продукцію за ціною 27 гривень за банкноту. Але, мабуть, банкнота не користувалася такою популярністю і весь тираж було не розпродано. І НБУ вирішили решту нерозпроданого тиражу запустити в обіг. Це друга банкнота, яка виловлена мною особисто. Першу банкноту я подарував колезі, цю залишу собі. От така приємна знахідка. Іноді з обігу можна отримати цікаві речі. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. До зустрічі в наступному відео. Буде багато цікавого.